Я дуже люблю, коли мене беруть на ручки. Але мамуся мене завжди так тіскає і так залюблює, що я вже не знаю, як з цих обіймів вирватись. Що ж це таке придумати? А може, я вже їсти хочу? Хм, ні, це не спрацює. Так, точно не спрацює. Треба придумати якийсь план-банан. Якщо я вдам, що змерз, то, можливо, тоді мене покладуть в карманчик, і там я зможу насипати море бубочок. Хіх, це дуже весело. Бачили б ви очі моєї мамусі, коли вона сує руку в кишеню, а там сюрприз. Насправді я шкодник ще той. Такі у мене розваги. Що ж це таке втворити? О, придумав. Я можу зробити кусь-кусь. А ще я люблю пробувати на смак манікюр. А найприкольніша розвага — це поки мамуся не бачить, погризти її навушники. Тільки тоді можна получити по жопі. Але ж я не боягуз.